Чи буде вводитися посилений режим пропуску на пропускних пунктах в'їзду і виїзду з окупованої території Автономної Республіки Крим, окремої території Донецької та Луганської області? Якщо так, яким нормативно-правовими актами він буде регламентований? Відповідаю. двадцять першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року на контрольних пунктах в'їзду, виїзду на окуповану територію Криму, окремі території Луганської і Донецької областей розпорядженням адміністрації Державної прикордонної служби введено посилений режим пропуску осіб, транспортних засобів та вантажів. Уточнено плани взаємодії з правоохоронними органами та контрольними службами З С У і Ен Ге У в разі виконання спільних завдань з метою унеможливлення ввезення в Україну засобів терору і диверсії для вчинення терористичних актів, виявлення осіб, які перебувають в розшуку. Посилено контроль та введено вікові обмеження щодо в'їзду в Україну громадян Російської Федерації чоловічої статі від шістнадцяти до шістдесяти років, власників е, внутрішніх паспортів, пропуску в Україну представників представителей провокативних ЗМІ Російської Федерації, які використовують та поство-, та спотворюють реальну ситуацію в Україні. Буде відмовлено во в'їзді громадянам Російської Федерації, які отримали паспортні документи на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Забезпечено обов'язкову фото, відео і аудіофіксацію випадків виявлення осіб з регіонів проведення бойових дій та міжнаціональних конфліктів, конфліктних та нестандартних ситуацій, фактів виявлення заборонених для переміщення через державний кордон предметів та матеріалів. Крім того, посилення дотримання правил прикордонного режиму органами охорони кордону спільно з обласними державними адміністраціями Південного та Східного регіону. Це стосується Одеської, Херсонської, Запорозької, Донецької, Луганської, Сумської та Чернігівської областями. Розроблено до та з першого квітня цього року запроваджено в прикордонній смузі додаткові, е, тимчасові режими обмеження. В цілому я хочу запевнити присутніх, що ми, е, цілком забезпечимо порядок і лад в державі в травневі свята з першого по дев'яте травня. Дякую за увагу.